Доброго дня, шановні друзі! Зараз можемо з вами спостерігати підключення L E D-лампи до нашого пристрою ECOFLOW River Mini Wireless через розетку двісті двадцять вольтів. Зараз у нас на базі є дев'яносто сім відсотків заряду, і ми бачимо, що система зараз споживає шістдесят два шістдесят один вати. І вистачить нам це на три години, тому що ємність у нас двісті десять ватт годин. От і таким от розрахунком можна розрахувати, наскільки вистачає даної системи. Також можна під'єднати, наприклад, зарядку від мобільного телефону і також спостерігати про те, як вона буде у нас заряджатись. Тобто ми кладе-, вставляємо з вами U S B наш роз'єм і візьмемо зараз мобільний телефон і спробуємо подати на нього також. Подамо зараз на нього живлення. Одну секундочку. Так. Так, бачимо, що телефон зараз почне заряджатись, шістдесят п'ять відсотків. І бачимо, що у нас не дуже сильно возросла у нас наша потужність, шістдесят дев'ять ватів. Також система відпрацьовує, показує, що п'ятдесят годин, підключення через U S B у нас відбулось. Тому, як ви бачите, дуже зручна річ. Може вам допомогти заряджати ваші телефони, підключати пристрої. Багато чого можна робити завдяки такій от системі. Також, бачите, система одразу реагує, якщо я виймаю зарядку U S B. Ми бачимо, що у нас споживання тепер шістдесят один ват. Працює тільки одна лампа. Також, якщо ми зараз виключимо нашу L E D-лампу, то побачимо, що у нас споживання нуль. Завдяки такому чину можна розрахувати, скільки нам вистачить нашої ємності, яке у нас буде споживання і так далі. Ось така от цікава штука. Можете звертатися в нашу компанію електромотор крапка ком крапка ю а. У нас завжди гарні ціни. Звертайтесь, проконсультуємо, допоможемо. Компанія Електромотор.